Уявіть собі, середина 2000-х. Ви вмикаєте телевізор, і там усміхнена білявка Ліззі Макгвайр. Це була Гіларі Дафф, перша справжня принцеса Disney нового покоління, кумир мільйонів підлітків по всьому світу. Вона заробляла мільйони, її пісні гриміли скрізь, а її мерч розлітався як гарячі пиріжки. Але чому сьогодні ми рідко чуємо про неї на рівні Селени Гомес чи Майлі Сайрус? Чому її ім'я не гримить у скандалах, як у багатьох інших зірок Disney? Сьогодні я розповім вам повну історію Хіларі Дафф. Від шаленого злету до тихого, але гідного життя подалі від софітів. Ви дізнаєтеся, як Disney намагався її притиснути, чому лейбл фактично поховав її музичну кар'єру, і як типажування в ролях не дало вирватися з образу Лізі, та як вона пережила розлад харчової поведінки в юності. А головне, чому Гіларі стала рідкісним винятком серед дитячих зірок. Жодних арештів, жодних публічних крахів, просто спокійне сімейне життя. Гіларі залишається однією з перших справжніх ідолів підлітків від Disney, яка задала тон тому, що мало відбутися з Disney Channel на багато років уперед. Але на відміну від тих, хто прийшов після неї, вона завжди трималася досить скромно, уникала гучних драм і грандіозних скандалів, так і не осівши в статусі мегазірки, який Disney буквально їй подарував, і не закріпивши свою музичну кар'єру в дорослому віці. Після кількох невеликих ролей, коли їй ще й не було 10, Гіларі отримала проривну роль у хітовому серіалі «Ліззі Макгвайр». Усього лише в 14 років вона вдихнула життя в головну героїню Лізі. Це шоу провело Лізі та її друзів Міранду і Гордо через усі перипетії підліткового життя. Серіал мав неймовірний відгук серед аудиторії, яка саме входила в дорослішання, і миттєво став найрейтинговішим шоу Disney Channel на момент виходу. Шоу мало шалений успіх, що призвело до появи прибуткового мерчу на честь персонажа. Дуже швидко вона була скрізь і стала ім'ям, яке знали в кожній оселі. З'явилися ляльки, іграшки, відеоігри, парфуми, лінія одягу і багато іншого. За повідомленнями, Дафф заробляла 15 тисяч доларів за епізод, коли шоу тільки стартануло, а Disney, за чутками, отримав понад 100 мільйонів доларів лише від мерчу. Гіларі вперше спробувала себе в музиці в 2002 році. Її дебютний альбом «Santa Claus Lane» був різдвяним і непогано продавався комерційно. Зрештою, це призвело до підписання контракту з Hollywood Records. У середині 2003-го, ймовірно на піку манії навколо Лізі Макгвайр, вона отримала власний фільм. Фільм про Лізі Макгвайр, де Лізі з однокласниками вирушає до Риму, де вона закохується в італійського поп-зірку Паоло, який плутає її зі своєю двійницею Ізабеллою. Він затіває аферу, його викривають, а в кінці Ізабела і Лізі об'єднуються в дусі жіночої солідарності. Той самий прийом, який часто трапляється в підліткових фільмах, де дівчата разом викривають хлопця, який їх обдурив. Саундтрек до цього фільму став її пропуском у справді успішну музичну кар'єру.
Якщо ви були фанатом Disney Channel 2000-х, то навряд чи могли уникнути пісні What Dreams Are Made Of.
Hey now, hey now, this is what dreams are made of.
І не дарма, саундтрек продався тиражем понад 2 мільйони копій, а сам фільм зібрав понад 50 мільйонів у прокаті. Лише 2003 року з альбомом Metamorphosis вона по-справжньому розчинила двері своєї музичної кар'єри і, по суті, запустила бізнес-модель, за якою зірки Disney отримували контракти на записи, навіть якщо особливо не мали до того вокальних даних. Того ж року Дафф знялася в найбільш касовому фільмі своєї кар'єри «Оптом дешевше», який зібрав 190 мільйонів доларів. І саме тут, як мені здається, почалося її типажне закріплення. Якщо не знаєте, що таке типажування, це коли актора чи акторку раз за разом запрошують на однакові ролі через те, як вони виглядають, або через попередній успіх у подібних образах. Простіше кажучи, Гіларі грала одну й ту саму героїню з тими ж рисами характеру, просто з іншим ім'ям і часом новою перукою. На той момент Гіларі все ще була найбільшою зіркою Disney. Вона побила численні рекорди переглядів для каналу, відродила Hollywood Records після комерційного спаду. Знялася в успішних для мережі фільмах на кшталт «Кадет Келлі», а серіал Ліззі Макгвайр залишився найуспішнішим серіалом Disney Channel. На жаль, це не врятувало той серіал від того, щоб її не перемолов диснеївський конвеєр і не викинув геть. Причина, через яку Ліззі Макгвайр завершився, полягала виключно в грошах.
Disney вважали, що зможуть притиснути нас і змусити прийняти будь-яку пропозицію, яку захочуть зробити. Не вийшло.
Це розповідала мама Гіларі Сьюзен виданню Entertainment Weekly.
Ми відмовились від продовження, вони втратили франшизу.
Говорила вона. По суті, Гіларі та її команда вважала, що їй не доплачують, тому вирішили піти. Після Disney вона продовжувала зніматися в фільмах на кшталт «Історія Попелюшки» та випускати альбоми. Її третій одноіменний альбом був спробою відійти від образу Ліззі Макгвайр. Вона пішла шляхом Авріл Лавін, орієнтуючись на підлітковий поп-рок, але матеріал був не надто сильним і великих хітів, на відміну від попереднього альбому, не було. Цікавий факт: цей альбом мав включати хіт Келлі Кларксон 2004 року «Since You've Been Gone».
Since you've been gone, I can't breathe for the first time.
Але ноти були занадто високі для Гіларі, тому вона відмовилася. І я зовсім не сумніваюся, що це було правильне рішення. Ця пісня належить голосу Келлі Кларксон, і уявити цю пісню інакше просто неможливо. 2004 року вона також знялася в своєму першому повному провалі, критично розгромленому фільмі «Суперзірка». Там і жахлива імітація співу, погана гра і купа кліше.
Вона так і не змогла змусити сприймати свою акторську чи музичну кар'єру серйозно, поза Disney, і не взялася за більш дорослі ролі, які б остаточно відокремили її від Ліззі Макгвайр. Наступного року вона відігралася касовим успіхом фільмом «Ідеальний чоловік» і випустила свій перший збірник найбільших хітів, всього після трьох альбомів. Це, по суті, сигнал про завершення кар'єри. Коли лейбл випускає збірку хітів, а тобі ще немає 20, а також немає каталогу нових для неї пісень, то все стає зрозуміло. Потім вона знялася в «Оптом дешевше 2», який знову отримав нищівні відгуки, особливо щодо її гри. 2007 року вона нарешті записала свій перший по-справжньому дорослий альбом «Dignity», щільний поп-рок із зрілішим образом і легким відходом від підліткових днів. До того часу Гіларі Дафф уже повністю вийшла з віку підліткового ідола, а нове покоління зірок Disney увірвалося з розмахом. Ханна Монтана підкорювала тоді світ, а Гіларі випускала черговий збірник найбільших хітів. Як цитувала газета Los Angeles Times, вона зізнавалася, що її останній альбом 2008 року Best of Hilary Duff був певною мірою жартом. Вона була винна лейблу Hollywood Records ще один альбом за контрактом, тож лейбл запропонував випустити збірку. «Мене це дуже засмутило», – згадувала вона. «Мені було 19, навіщо мені збірка найбільших хітів?» Очевидно, що лейбл уже не вкладав стільки зусиль у неї після того, як вона перестала бути Ліззі Макгвайр. А тепер перемотуємо вперед. До 2012 року Гіларі стала мамою і також розповіла, що в часи Ліззі Макгвайр боролася з розладом харчової поведінки. На щастя, вона подолала це і зараз веде набагато здоровіший спосіб життя. Гіларі отримала свою першу по-справжньому сильну роль у серіалі після Ліззі Макгвайр у шоу «Юна». 2015 року вона вигідно повернулася до музики з п'ятим альбомом «Breathe In, Breathe Out». І вона зрозуміла, що цього разу музика буде складнішою справою.
Прориватися в музичний світ вимагає всього твого часу. Треба оббігати всі радіостанції, інакше твій сингл не гратимуть, хіба що ти Тейлор Свіфт. Тоді я зрозуміла, що мені справді важливо бути акторкою, співачкою і мати життя поза обома цими сферами. Тож, можливо, це означає, що я не зможу бути там, де була раніше. Я не зможу боротися за звання найпопулярнішої артистки.
Говорячи про типажування, через яке пройшла, вона каже:
Я переживала велике розчарування, думаючи, чому мені не дають шанс зіграти когось іншого. Не те, щоб я хотіла обливати брудом усіх кастинг-директорів, але є дуже мала жменька характерних акторів, яких запрошують на справді різні ролі. В період з 21 до 25 років, поки я не стала мамою, було багато розчарувань. Я ходила на продюсерські проби, і мені казали: "Ти чудова, ти класно граєш, але, дідько, ти ж Гіларі Дафф".
Вона також пояснювала, як дратувала, що її називали тільки Ліззі Макгвайр.
Мене це вже не дратує, коли люди називають мене Ліззі Макгвайр або кажуть, що це була моя найбільша роль, бо вона відкрила шлях усім іншим дорогам, яким я пішла. Я зараз на зовсім іншому етапі свого життя. Будучи мамою і дружиною, це вже мене не обтяжує. Я не відчуваю, що люди бачать мене тільки так, але навіть якщо бачать, я вдячна, бо Ліззі Макгвайр сильно вплинула на життя багатьох людей.
Зараз здається, що Гіларі на шляху до відродження кар'єри. Вона планувала повернення Ліззі Макгвайр, де Ліззі вже доросла, але проект скасували, бо вона хотіла доросліших тем, а Disney не дозволив. Зате вона отримала інші ролі, наприклад, у спін-оффі «Як я зустрів вашу маму» під назвою «Як я зустріла вашого тата» і в спін-оффі від шоу «Юна». Схоже, спін-оффи зараз це її тема. Її перехід від підліткового ідола до дорослої зірки був доволі спокійним порівняно з деякими сучасницями чи тими, хто прийшов після неї. Музична кар'єра, здається, зупинилася через байдужість лейблу, а акторська постраждала від типажування, що врешті зробила її однією з найбільш стриманих колишніх дитячих зірок. І Ліззі Макгвайр досі залишається найбільшим, що вона зробила в кар'єрі, не маючи надто успішної музики чи акторської кар'єри після завершення серіалу. Тим не менш, Гіларі не женеться за увагою, любить приватне життя, виступала проти папараці, які намагалися сфотографувати її дітей, і ділиться зі світом лише тим, чим хоче. Попри певні перешкоди, вона одна з небагатьох дитячих зірок, яким вдалося тримати все під контролем, і це щонайменше гідно поваги. А що думаєте про Хіларі ви? Чи є серед глядачів люди, які фанатіли від Ліззі Макгвайр? Напишіть в коментарях. А також, якщо вам подобається те, що я роблю, ставайте спонсором каналу. Всього лише за 30 гривень в місяць ви отримаєте ранній доступ до відео та будете разом з іншими спонсорами обирати, про що далі робити випуски. А також моє особисте дякую в кожному відео. Тож дякую моїм спонсорам, які вже мене підтримують.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.